Привіт! Мене звати Ксенія і я представляю компанію Lullaboo. Ми ті, хто допомагає краще спати всім українцям від найменших до найстарших. Ми виробляємо дитячі обважені спальники, а також пропонуємо важкі ковдри для дорослих. Наші вироби розроблені на основі науково доведеної технології покращення сну та зниження тривожності. Для мене акселератор був наче ковток свіжого повітря. Я тут знайшла не тільки натхнення, адже в рутині ти постійно забуваєш дивитися вперед, дивитися на масштаби та потенціал свого бізнесу. Саме завдяки акселератору я змогла більше діджиталізувати свою компанію, запровадити CRM-систему, розробити перший в своєму житті звіт P&L, знайти ідею нового продукту, і це вже мені допомагає збільшувати продажі та масштабувати свій бізнес. Всім наступним учасницям я бажаю знайти тут багато практичних знань, отримати натхнення та віру в себе та в свій бізнес. Адже всі ми відважні і про це треба не забувати.